Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє Слово Боже дуже багате по своїй суті і по своєму посланню до нас. Ми можемо побачити, що Господь Бог є непередбачуваний. То, що ми знаємо, то, що ми плануємо, а Господь Бог понад це усе. І у своїх діях, у своїй ласкавості Він діє коли хоче, де хоче і як хоче. У серці кожного з нас, якщо ми на це йому дозволимо, і ми цю дію, Божу дію в нашому житті помічаємо. У першому читанні ми бачимо ситуацію першої спільноти християн, яка допіру твориться, перші християни і перші проблеми. Перші християни походили в більшості з євреїв. І здавалося їм, щоб стати християнином, спочатку треба стати євреєм і виконувати право Мойсея. Тобто всі заповіді, які дав Мойсей, пройти обрізання, і допіру пізніше можна охреститися і бути християнином. І на цій канві була, скажімо, такий перший зустріч, перший собор Єрусалимський, де дійшло до суперечки, тому що ті, які були із юдеїв, на чолі з святим Петром, вважали спочатку, ти мусиш бути юдей, допіру пізніше можеш бути християнин. А святий Павло, який був посланий до поган, які безпосередньо приймали хрещення, вважав, що основне прийняти хрещення, і тоді і можна бути вже тоді християнином. Тому вони зустрілися у Єрусалимі, розмовляли. Це, можна сказати, перша така суперечка, чи перша проблема, яку треба було вирішити. І вони її вирішили. Тобто ми не мусимо бути євреями, щоб бути християнами. Господь Бог, як чуємо у першому читанні, не дивиться на національність, на походження, на світопогляд, тільки дивиться на наше серце і у серці нашому діє, а через серце також у нашому сумлінні, у нашому розумі. І тут у першому читанні є приклад, коли Дух Святий наповнив всіх, хто був там присутній, і поганів, і євреїв, всіх. У житті кожного з людини Господь Бог може діяти і діє, якщо ми це помічаємо і ми в це віримо. Тобто перше послання із сьогоднішніх читань – це непередбачуваність діяння Господа Бога у нашому житті. Далі ми чуємо про заповідь, яку Господь Бог дає, щоб ми любили один одного. І це є перша, найважливіша, найбільша заповідь, з якою кожен з нас буде здавати справу на суді, чи ми любимо один одного, чи не любимо. Часом нам може здаватись якісь фільми, може романтика, що це так, любов – це ідеально. Виявляється, що <laughs> любов – це не є ідеально, бо навіть у перших християн була суперечка. І вони сперечалися, вони розмовляли, домовлялися, як воно має бути.
І це свідчить про те, що людина не вдає, що вона є справжня. У наречених є суперечки, в подружжі є суперечки, між братом і сестрою є суперечки, між батьками і дітьми є суперечки, є непорозуміння. Але це не означає, що там немає любові. Просто ніхто не притворяється, це не є театр, вони живуть із собою. Навіть батьки, які мають багато дітей, виховують в одному домі, в той самий спосіб, а діти виростають дуже різні. Дуже різні. І це є багатство. Так само у парафії є різні люди, різних поглядів, національностей, різного віку, від дітей до людей похилого віку. Но це наше багатство. І це не означає, що там немає любові. Любов є. І Ісус пояснює сьогодні, на чому полягає любов. А полягає вона на тому, щоб ми знали і виконували Божі заповіді. Якщо ми знаємо Божі заповіді, виконуємо їх, ставимо на перше місце у нашому житті, тоді ми дійсно любимо Господа Бога. Бо як ми можемо любити Господа Бога, якого ми не бачимо, якщо б ми не любили ближнього, якого бачимо, який є біля нас? Тому перша заповідь – люби Господа Бога, а друга – і ближнього свого, як самого себе. Тобто бачити ще навколо себе ближнього і любити його як самого себе. То можна сказати, що початок цього всього – це любов самого себе. І це не егоїзм, це і християнство. Любити, поважати самого себе, приймати, акцептувати себе. І тоді я зможу розуміти, приймати, акцептувати ближнього, який біля мене, який є інший, ніж я. І буду виконувати також і Божі заповіді, якщо їх знаю і виконую, і ставлю на перше місце у моєму житті. І тут такий приклад актора, який є мімом. Мім – це актор, який нічого не говорить, який розважає публіку самим собою, своєю мімікою, своїм обличчям, всім своїм тілом. Вважаю, що це, мабуть, найважчий спосіб бути актором – це мім. Коли ти не можеш нічого говорити, ані сказати, ані співати, просто своїм тілом, щоб публіка бачила і захоплила, приходила на такі виступи, на такі, ну, можна, не знаю, що це концерт, але на такі виступи міма. І в Польщі живе такий мім, називається Іренеуш Кросне, тобто це свідоцтво Іренеуша Кросного, і хай буде Іреней. Отож, Іреней, у нього є жінка, є діти, і він поїхав свого часу в Америку, там виступав в Чикаго, там найбільша Полонія, найбільша діаспора польська, це, власне, в Америці, в Чикаго, біля 1,5 мільйона людей, які признаються до польського походження. Він виступав, і цей виступ був дуже вдалий. І він попросив, щоб йому не дали гонорар, не дали гроші, але щоб запросили критиків на його виступ. І дійсно це виконали, грошей йому не дали за цей виступ, але були критики, які знаються на артистах, і вони дали йому дуже-дуже позитивні рецензії. І дякуючи цим позитивним рецензіям, йому запропонували контракт на півроку по всій Америці, по всіх культурних закладах, де він мав таке турне і мав виступати півроку. І коли вже було близько підписання цього контракту, міг багато заробити і бути відомим мімом, артистом в Америці, то виявилося, що вже було близько до народження його другої дитини. Його жінка була вагітна, і в нього був вибір: або це турне і бути відомим артистом, багато грошей заробити, або бути із своєю дружиною, яка була в Польщі і мала народити другу дитину. І він відмовився від цього контракту, щоб бути зі своєю жінкою, своєю дружиною при народженні своєї другої дитини. І цього ніяк не могли зрозуміти в Америці і говорять, а в чому ж ти бачиш проблему? Якщо твоя жінка вагітна, то це не є проблема, це є радість. Ми привеземо її в Америку, наймемо їй готель, наймемо їй одну служанку, навіть дві служанки їй наймемо, вони будуть цілий час біля твоєї дружини і не буде проблем. Ти будеш виступати, заробляти гроші, а ми займемося твоєю жінкою і твоєю другою дитиною. А він сказав, що ні, це я як чоловік маю бути з моєю жінкою, а не служанки. Вона потребує мене як чоловіка, а не обслуговуючий персонал. І він відмовився. Далі не могли цього зрозуміти. Йому сказали, ти за цей півроку заробиш так багато, що 10 наступних років ти можеш вже не працювати. Ти будеш мати свою марку, свою фамілію, багато заробиш і 10 наступних років проведеш щасливо своєю жінкою і своїми дітьми. Но все одно він, цей Іриней, відмовився, повернувся до своєї дружини і разом з нею був при народженні дитини, другої їхньої. Більше такого контракту йому не запропонували. Це була єдина шанс в його житті на таке турне в Америці, більше він туди не поїхав. На сьогодні це щаслива сім'я, в них є двоє, можливо, навіть більше тепер вже дітей. І часом його питають, чи варто було. І він говорить, що варто було. Варто, тому що мої друзі, які на першому місці поставили кар'єру, так, в них є кар'єра, в них є гроші, в них є якесь прізвище, фамілія, яку знана в шоу-бізнесі, але у них вже 2, 3, 4 і більше розводів, вони розвелися. Тому що любов – це присутність, це присутність. І ділити з людиною то, що добре, і то, що зле. Це є присутність. Це не можна обіцяти, що я буду для тебе добрим чоловіком, тільки мене не буде. Тому що це абсурд. Не можна обіцяти, що я тебе люблю, але я не проведу з тобою взагалі часу. Тому що це абсурд, це неправда. Там, де серце наше, там і скарб є наш. І ще такий приклад пригадую з парафії нашої, коли був міністрантом, так як тут сидять міністранти, таке подружжя в старшому віці, які приходили завжди під руку в неділю до церкви, дуже гарно, гарно одіті, одягнуті. Разом сиділи на службі, після служби йшли де продають квіти, квітярня, і там чоловік купляв жінці квіти, і вони з тими квітами верталися додому. І всі дивувалися, яка це така згідня подружня пара, і як вони один одного люблять, поважають завжди в неділю на службі Божій разом. Пізніше, знав історію цього подружжя, виявляється, що жінка, вона як була ще дівчиною, то вона віруюча, практикуюча католичка, ходила в святиню, молилася, а хлопець, з яким вона познайомилася, він син першого секретаря партії, комуніст, невіруючий, і він взагалі нічого спільного з релігією не мав і не хотів мати. Але полюбили одне одного, і що ж далі робити? І щоб був шлюб, щоб було подружжя, то жінка поставила умову, сказала, що в кожну неділю будеш зі мною ходити на службу Божу. Підеш зі мною в церкву, підеш зі мною в святиню і будеш на службі Божій. А для чого я маю туди йти? Я ж невіруюча людина, і взагалі в мене через це будуть проблеми. Тому що мій батько перший секретар партії, тоді ще був Радянський Союз, і це все слідкувалося. А вона сказала, що я буду молитися за тебе, щоб я могла любити тебе такого, який ти є. І якщо ти погодишся зі мною ходити в неділю на службу Божу і також наших спільних дітей виховати по-християнськи, тоді я погоджуюся на шлюб із тобою. Якщо ні, тоді в нас не буде ані шлюбу, ані сім'ї, і в нас немає майбутнього спільного. І цей чоловік погодився. В нього дійсно були проблеми, в нього, ще більше у його батька, його навіть зняли з першого секретаря, що він не мав впливу на свого сина, і син взяв у церкві шлюб. Ну, це було колись, і вони дійсно були сім'єю, мали діти, виховали їх по-християнськи і приходили кожну неділю в церкву. І найцікавіше було на самому кінці, коли жінка захворіла, і вона була вже в лежачому стані, не могла ходити, то цей чоловік, він приходив сам у святиню на службу Божу, і люди його запитували, чого ж ти приходиш, ти ж невіруючий, чому ти приходиш на службу? І він сказав, що я приходжу, щоб молитися і просити Бога, щоб моя жінка далі мене любила. Раз. Два, я приходжу просити Господа Бога про те, щоб я міг її любити, як інваліда, як лежачу людину, якою я тепер займаюся, щоб в мене була сила її любити. І три, я молюся про те, щоб я міг пізнати і любити Господа Бога, який допускає терпіння у нашому житті, у моєму житті, у житті моєї жінки. І про цих три любові я Господа Бога прошу, тому вона не може, але я можу. І він приходить до самого кінця кожну неділю на службу Божу. Тому що любов – це присутність. І ще щодо того, що Господь Бог нас, Він непередбачуваний, Він діє коли хоче, як хоче.
Колись 6 років назад з одною групою ми були на заході України, там була й допомога гуманітарна, і відвідування Львова, і туристично, і гуманітарно, і в програмі не було служби Божої в неділю. І група збунтувалася, скажімо, проти організаторів, сказала, що так не може бути. Є неділя, обов'язково мусимо бути на службі Божій. Поміняли плани, десь там не були, але зато були у Львові, в катедрі на службі Божій. І коли ми були на службі Божій, священник говорив проповідь, я подумав, а що сьогодні за день? А сьогодні 5 травня, а тоді 2018 року. А який це є день? А це якраз був день, 11-та річниця моїх свячень. 11 років назад я лежав в тій катедрі у Львові на підлозі, і було ще 7 інших священиків, і був день рукоположення, день, коли ми стали священниками. І це була 11-та річниця, важлива для мене, про яку я навіть забув, <laughs> а Господь Бог пам'ятав. І сьогодні припадає 17-та річниця свячень. Півтора години назад я ще навіть не знав, що тут буду мати проповідь. Але Господь Бог діє, коли хоче, де хоче і як хоче. І сьогодні в 17-ту річницю моїх свячень маю можливість ділитися з вами словом. І це також несподіванка, яку Господь Бог діє в моєму житті. І маю надію, що діє також в житті кожного з нас. Тільки щоб ми це бачили, за це Господу Богу дякували і дозволили Господу Богу діяти у нашому житті. Амінь. Христос воскрес!